Котик та півник разом жили, у великій приязні вони були.
Серед лісу у хатині мешкали два побратими.
Котик на скрипочці грає, а півник пісні співає.
Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. Півник, братик і коток.
Кукаріку! Ходьба звичайним кроком з підніманням рук вгору та опусканням вниз.
Ішов котик в ліс по хмиз, казав півнику, дивись, будь у хаті ток-ток-ток і замкнися на замок.
Котик їсти йде добувати, а півнику наказує хату доглядати. Ходьба приставним кроком правим та лівим боком.
Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток і покласти в козубок. Щойно котик за поріг, а у двір лисичка шмих, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, лине двором голосок. Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно, ток-ток-ток-ток-ток-ток, повний зерен колосок.
Котик уважно все в лісі розглядає, ось так він за мишенятками стрибає.
Вийшов півник чап-чалап, а лисичка його хап, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, і поклала в козубок.
Стрибки просуваючись вперед.
Плаче півник в козубку. Рятуй мене, котику, ток-ток-ток-ток-ток-ток, я потрапив в козубок.
Тут лисичка прибігає, під віконце заглядає, біг на носочках.
Ох, і квапиться лисичка мостиком та через річку. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, годувати діточок. Раді, раді, лисенята, принесла вечерю мати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, з півнем повний козубок.
Ходи, ходи, півнику, до мене, є у мене золота пшениця, ледяна водиця.
Подався рятувати край лисичиної хати. Ток-ток-ток-ток-ток-ток, сів тихенько на пеньок.
Вправа лисичка кличе півника. Піднімаємо руку вгору то одну, то іншу.
Взяв бандуру і заграв, гарну пісню заспівав.
По черзі піднімаємо.
Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, про лісок і про дубок. А цікаві лисенята повиходили із хати.
Тоток, тоток, не велів коток. Друга вправа, півник не погоджується.
Ток-ток-ток-ток-ток-ток, і потрапили в мішок.
Ноги нарізно, руки вгорі, нахил тулуба вправо, вліво.
Каже котик до лисички, півника віддай, сестричко. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, я ж віддам тобі мішок.
Раз прибігла уночі, скрізь насипала пшениці. Хай побачить півник зранку і збере на паляниці.
Засоромилась пухнаста. Вибач, більш не буду красти.
Лисичка насипає пшеницю.
Ток-ток-ток-ток-ток-ток. Ані півнів, ні качок, ні курчаток, ні курей, ні гусяток, ні гусей.
Стійка нарізно, схресні рухи з поступовим нахилом вперед та випрямляємося.
Ток-ток-ток-ток-ток-ток, ані жодних пташечок.
Серед лісу є хатина, в ній живуть два побратими.
Кіт пішов на здобич в ліс, нікого немає.
Ток-ток-ток-ток-ток-ток, півник, братик і коток.
За кущем лисичка засіла, півника чекає та лапки розминає. Лисиця чекає півника. Сидячи на підлозі, з упором на руки ззаду, піднімаємо ноги по черзі. Ну а далі з півником таке лихо сталося. Вийшов трішки поклювати, лисичка вмить підкралася. Півник вийшов з хати зернятко поклювати. Сидячи на підлозі, руки на поясі, нахил тулуба вперед, пальцями рук торкаємося пальчиків ніг. Зрозумів наш півник швидко, що попав він в пастку до лисиці. Півник відбивається ногами, лежачи на спині з упором на лікті, колові рухи ногами. Несе півника в мішку, весело стрибає, буде діткам на вечерю, а котик і не знає. Стрибки на місці, ноги нарізно і руки в сторони. А півник кричить: несе мене лиска по каменмосту, на своєму хвосту, котику, братику, врятуй мене. Діти, давайте допоможемо півнику врятуватись від лисиці. Ходьба з переступанням через предмети. Але котик не почув, він далеко був, здобич собі полював, на дерева залізав. Лазіння по гімнастичній стінці. Врятували ми півника, а тепер виконуємо вправи з м'ячем. Будемо підкидати вгору і ловити його. А тепер спробуйте перекидати м'яч з однієї руки на іншу. Спробуйте підкинути м'ячик і плеснути в долоні. Підкинули, плеснули.
А тепер два рази. Ось так. Тепер передаємо м'яч під ногою, піднімаємо високо ніжку і передаємо з руки в руку. Намагайтесь не нахилятися вперед. Працюють ніжки і ручки. Ну а зараз спробуйте вдарити м'ячик об підлогу. Чим дужче його ви його кинете, тим він вище до вас повернеться. Ось так. Молодці малята! Півник дуже задоволений і запрошує вас на руханку.
Злетів півник на жердинку, закричав «Кукуріку!» Всі збирайтесь на хвилинку, починаєм руханку. Біжіть, курочки, курчатка, будем ми робить зарядку. Покрутили хвостиком, помахали крильцями, лапками тупочемо, клювики лоскочемо. Потім присідаємо, зернятко збираємо. І ще раз спочатку робимо зарядку. Покрутили хвостиком, помахали крильцями, лапками тупочемо, клювики лоскочемо. Потім присідаємо, зернятко збираємо. Малюк, тобі сподобалось? До зустрічі! Кукаріку!
Діти, ми з вами визволили півника, але добре натомилися. Тож давайте помасажуємо наші ніжки. Зробимо масаж ніг. Взяли м'ячик і будемо його прокочувати від п'ятки до носка. А тепер колові рухи. Спина пряма, руки на поясі. Голову тримаємо рівно. Поміняли ніжку. Від п'яточки до носочка катаємо. Повторюємо ті ж рухи. Колові рухи.
Поклали м'ячик між п'яточками, ось так прижали, і будемо підніматися на носочки, руки на поясі. Спробуйте придавити м'ячик. А ну, який він? М'який чи твердий? Носочка придавлюємо. Другою ніжкою давимо носочки, не зжимаємо. А тепер п'яточкою спробували. Інша ніжка. У мене колючий, але м'який м'ячик. Стряхнули втому з наших ніжок, ось так. І будемо перекочуватися з п'яточки на носочки. Гойдалка. А тепер зробимо підскоки. Ножки сильні, міцні. Молодці, малята! А тепер сіли, і ми з вами розслабимося. Поклали руки на коліна, стомилися і відпочиваємо на зеленій травичці. Дихаємо носиком, робимо вдих і видих. Всі задоволені. Півник повернувся до котика, а ми повертаємося назад. Будьте здорові, діти, слухняні і будьте обережні, спілкуючись з чужими людьми. На цьому все. Я з вами прощаюсь. До побачення, малята!